В першу чергу вітаю київське «Динамо» з перемогою. Вийшла така бойова гра. В першому таймі ми зіграли організовано в обороні, дисципліновано. І до забитого гола е- київське «Динамо» не було практично гольових моментів. Ми самі собі зробили цей гольовий момент. Після невдалого ауту, який ми виконували, нам зразу провели атаку, і виконання Циганкова вирішило цей, е, цей результат матчу. Е, після пропущеного гола ми вже почали більше розуміло грати агресивніше, почали е, пресингувати суперника і, в принципі, і непогано володіли м'ячем. Но реальних гольових моментів ми не створили в першому таймі. В другому таймі ми ж говорили, що і будемо пресингувати суперника, і нам треба зрівняти результат. І у нас два моменти все-таки було. Хороший момент мав Віталій Дахновський, коли передача з фланга була, він не попав у ствір воріт, і стандартне положення непогано було, ми не використали. І все-таки кінцівка матчу, ну, зрозуміло, що київське е, «Динамо» мало перевагу, ми вже грали, можна сказати, такий більш авантюрний футбол, хотіли зрівнювати. Ми гуляли тили і, ну, що використовувало, в принципі, київське «Динамо», не могли нам забити і другий гол. Ну, там Богдан Когут вирішив. Тому, якби, по відношенню е, до своїх футболістів в мене питань немає. Е, всі віддали свої сили, ми налаштовували, ми прекрасно розуміли силу київського «Динамо». Ми, ну, такому супернику треба забивати, розраховувати на нуль нуль дуже важко. Тому е, голів сьогодні ми не забили, це, це все-таки е, у нас є проблема такі проти грандів, ми не можемо скрити, і нам важко даються забити голи. А в плані е, захисних дій в мене претензій немає. Ми, в принципі, дуже добре грали, організовано. За виключенням останньої хвилини, ну, це зрозуміло, я вже об'ясняв. Тому от такий вийшов матч, тому вітаю київське «Динамо», ми готуємося далі.
Дякую, колеги. Будь ласка, ваші запитання.
Дякую.
Ні.
А, сорі.
Є запитання, будь ласка.
А.
Е, Ви підряд зіграли з Шахтарем і з Динамо. Ви обіцяли дава- дати бій. Зараз ці матчі прийш- пройшли. Як ви оціните Шахтаря гру із Динамо? Можете порівняти їх команди?
Ну, от, в принципі, вони такі ж самі е- вийшли одинакові, можемо сказати, по ігрі і по результату. Хоча ми програли Шахтарю два нуль, а ми аналізували цей матч, і наші індивідуальні помилки, вони всі сказуються на цьому результаті. Не командні дії, дуже добре захищаємося. У нас є індивідуальні помилки, після яких нам зразу забивають гол. Що стосується сьогоднішнього, просто елементарний аут приводить до того, що ми за через десять секунд ми пропускаємо гол.
Все, ми кидаємо аут, а оказується, що ми е, неправильно ввели і зразу суперник легко закидає. Так, та, і то стосується донецького «Шахтаря». Після наших індивідуальних помилок, коли прийшли, ми пропустили на двадцять сьомій хвилині, якщо не помиляюсь, перший гол, де зробили пенальті в наші ворота. Тому клас футболістів, зрозуміло, це, ну, у них вищий за нас, це однозначно. Тільки за рахунок організації гри в захисті, тільки за рахунок швидких наших контратак ми могли надіятися на, на що ми можемо забрати очки. Тому, в принципі, десь ігри, ігри вийшли одинакові, одинакові. Тому я і зараз і київське «Динамо» бореться за «Шахтарем» там, і з Дніпром там, за перше місце. Тому я рахую, що ми відіграли, ну, в захисті добре, а от на атаку нам треба ще багато працювати, щоб створювати моменти, щоб і забивати тим паче голи. Сьогодні було у нас там півтора момента, два. Ну, треба використовувати. Тим паче Дахновський був ідеальний момент, треба просто попасти було, направити цей м'яч в ствір воріт і, дай Бог, зрівняти, а потім би подивилися, як би розгорталася ситуація на футбольному полі. Тому я рахую, що ми непогано відіграли, але для того, щоб забирати очки від наших грандів, ми повинні забивати голи.
Дякую.